Ігровий ноутбук за тридцять тисяч гривень – це як спортивна тачка за ціною електросамоката. Звучить привабливо, але одразу виникає питання: а що там всередині? Сьогоднішній ринок буквально кишить бюджетними геймерами, які обіцяють запускати і Cyberpunk, і Warzone. Але чи варто вірити цим солодким характеристикам? Ми вирішили розібратись, де проходить межа між правдою і маркетинговими фокусами. В цьому рейтингу ми зануримось у реальні можливості ноутбуків до тридцяти тисяч гривень. Протестуємо продуктивність у сучасних іграх, звернемо увагу на відеокарти, процесори, систему охолодження, автономність та навіть збірку. Чи це просто офісники в камуфляжі, чи все ж повноцінні машини для геймінгу початкового рівня? Побачимо далі. Якщо ви хочете зекономити, але не втратити кайф від гри, обов'язково додивіться до кінця. Ставте вподобайку, напишіть свій досвід з бюджетними ноутами в коментарях, підписуйтесь на Техногайд і підтримайте нас через Монобанк. Посилання в описі. Серія TUF Gaming F п'ятнадцять F X п'ятсот шість H F від Asus – це типовий приклад того, як у дві тисячі двадцять п'ятому році виглядає збалансований ігровий ноутбук початкового рівня, який не намагається здаватися кращим, ніж є, але і не розчаровує. У базових конфігураціях тут зазвичай пропонується зв'язка з процесора Intel Core i п'ять одинадцятого покоління та вісім або шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири. Варіант доволі класичний для цієї цінової категорії. За графіку відповідає початковий прискорювач GeForce R T X двадцять п'ятдесят, який цілком справляється з актуальними трипл A проектами на середніх налаштуваннях. Відверто кажучи, це не потужна ігрова станція, але для шутерів, онлайн-баталій чи гоночних аркад більше ніж достатньо. Основна перевага моделі – броньований корпус, сертифікований за військовим стандартом M I L S T D вісімсот десять. Це рідкість у сегменті доступних ігрових ноутбуків. Дисплей стандартний п'ятнадцять цілих шість десятих дюйма I P S Full H D із частотою оновлення сто сорок чотири герци, адаптивною синхронізацією і доволі скромним запасом яскравості. З портів є все необхідне: гігабітний LAN, Wi-Fi шостого покоління, Bluetooth п'ять і два, H D M I, U S B Type-C, підтримка Thunderbolt. Мінуси – бюджетна матриця, слабка кольоропередача, обмежена продуктивність у більш вимогливих тайтлах. Тож чудеса від R T X двадцять п'ятдесят чекати не варто. Але як стартовий варіант для геймінгу, F X п'ятсот шість H F виглядає цілком раціональним і добре укомплектованим за свою вартість. На четвертому місці розмістився один із найцікавіших ноутбуків у своєму ціновому сегменті – Lenovo LOQ п'ятнадцять I A X дев'ять. Це добротно зібрана ігрова модель на базі процесора Intel Core i п'ять дванадцятого покоління серії дванадцять чотириста п'ятдесят H X, яка вирізняється потужною багатоядерною архітектурою вісім ядер і дванадцять потоків, з високою стелею Turbo Boost, у парі з ним дванадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять з можливістю розширення до тридцяти двох та дискретна відеокарта Nvidia GeForce R T X двадцять п'ятдесят на чотири гігабайти G D D R шість.
Таке залізо забезпечує гідну продуктивність у більшості сучасних ігор, якщо не переслідувати ультранастройки. Особливо приємно бачити повноцінний сто сорок чотири герцовий I P S дисплей з роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, антивідіоском і стовідсотковим покриттям S R G B, що підходить як для геймінгу, так і для перегляду контенту чи обробки відео. Серед плюсів – швидкий S S D N V M E на п'ятсот дванадцять гігабайт, підтримка Wi-Fi шостого покоління, U S B Type-C із Alternate Mode, H D M I два точка один, LAN, а також швидка зарядка – п'ятдесят відсотків заряду за тридцять хвилин. Корпус з матового пластику не преміум, але зібраний якісно, клавіатура з білим підсвічуванням, хорошим ходом і цифровим блоком. Мінуси: R T X двадцять п'ятдесят має обмеження в ресурсомістких проєктах, а нестандартні дванадцять гігабайт оперативки одразу наштовхують на апгрейд. Але з огляду на ціну, збалансованість і загальну оснащеність, L O Q п'ятнадцять A A X дев'ять впевнено тримається в топі. Acer Nitro п'ять – це той випадок, коли зовні ноутбук виглядає скромно, але всередині ховаються справжні технічні коники з характером. Модель A N п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят вісім у базовій конфігурації комплектується процесором Intel Core i п'ять дванадцятого покоління серії дванадцять чотириста п'ятдесят H, який має вісім ядер і дванадцять потоків, що вже дозволяє йому поводитись значно впевненіше в задачах не лише ігрових, а й робочих. У комплекті шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять, яку можна розширити до тридцяти двох, твердотільний накопичувач N V M E на п'ятсот дванадцять гігабайт і відеокарта GeForce R T X двадцять п'ятдесят на чотири гігабайти G D D R шість з T D P до сімдесяти ват. Так, це не той варіант, який тягне Cyberpunk на ультра, але він чудово справляється з більшістю актуальних ігор на середньо-високих налаштуваннях із приємною стабільністю. Дисплей Full H D I P S сто сорок чотири герци із матовим покриттям, хоч яскравість лише двісті п'ятдесят ніт, а охоплення кольору обмежене. Проте для геймплею цього достатньо. Nitro п'ять має хороший баланс термів, апгрейдності портів, включно з U S B чотири на сорок гігабіт, H D M I, LAN, Type-C і класичну ігрову підсвітку клавіатури. Цей ноутбук як старий знайомий, не блищить преміальністю, зате надійний, стабільний і добре збалансований. Якщо шукає щось, що не потребує щоденного тюнінгу і просто грає, Nitro п'ять – це саме він. Якщо ви шукаєте геймерський ноутбук, який не виглядає як яскравий космічний корабель, але всередині має серйозне ігрове ядро, H P Victus п'ятнадцять F B дві тисячі саме з цієї категорії. Під стриманим корпусом ховається доволі сучасне залізо на базі нових процесорів A M D Ryzen п'ятого або сьомого покоління серії H S, побудованих на архітектурі Zen чотири. У молодших конфігураціях Ryzen п'ять вісімдесят шість сорок п'ять H S, у старших Ryzen сім вісім тисяч вісімсот сорок п'ять H S. І обидва варіанти мають повну підтримку багатопотоковості та відмінну продуктивність як у іграх, так і в повсякденних задачах. У парі працюють відеокарти серії GeForce R T X тридцять або сорок, що дає ноутбуку реальний потенціал для геймінгу на високих налаштуваннях. У більшості конфігурацій шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R п'ять з частотою п'ять тисяч шістсот мегагерц, хоча в базових варіантах може бути і вісім, із можливістю апгрейду через доступний слот. Екран тут п'ятнадцять і шість дюймовий I P S Full H D із частотою сто сорок чотири герци, не найяскравіший, але цілком пристойний для ігор, із покриттям S R G B у межах шістдесяти двох з половиною відсотків. Стереозвук від Bang енд Olufsen, клавіатура з білою підсвіткою, картрідер, гігабітний LAN, H D M I, U S B-C – усе на місці. Акумулятор на сімдесят ват-годин забезпечує кілька годин автономної роботи, чого з урахуванням потужної начинки цілком достатньо. Victus п'ятнадцять – це не лише ігровий ноутбук, а й серйозний інструмент для роботи та навчання. Його сила у спокійній впевненості і можливості вирости разом із користувачем. Перше місце ми віддаємо ноутбуку, який доводить: не обов'язково мати броню, щоб залишитись у грі. M S I Thin п'ятнадцять B дванадцять U C X – це легкий, тонкий, але функціонально повноцінний ігровий ноутбук, який вміло поєднує продуктивність, мобільність і доступність. Вага менше двох кілограмів, товщина корпусу всього двадцять два міліметри, але всередині ховається справжній геймерський потенціал. У конфігураціях доступні процесори Intel Core i п'ять або i сім дванадцятого покоління. Зокрема, моделі i п'ять дванадцять чотириста п'ятдесят H з вісьмома ядрами і дванадцятьма потоками, або більш потужний i сім дванадцять шістсот п'ятдесят H, який паралельно обробляє до шістнадцяти потоків даних. Графіку тут забезпечує GeForce R T X дві тисячі п'ятдесят. Не флагман, але цілком адекватна дискретка для впевненого середнього пресету в сучасних іграх. Дисплей – класика геймерського жанру. Full H D I P S з частотою оновлення сто сорок чотири герци, непоганою швидкістю реакції та стабільним зображенням без флікерів. У клавіатурі передбачене синє підсвічування та виділені клавіші W A S D, що приємно для гравців. Аудіо на D T S звучить краще, ніж можна було б очікувати у цьому класі. А автономність – до кількох годин від батареї на п'ятдесят два ват-години. M S I Thin п'ятнадцять – це збалансована альтернатива для тих, хто хоче і грати, і пересуватись, і не переплачувати за зайве. Він не кричить геймер, але грає точно і впевнено. Саме за такий холодний розрахунок і розумну універсальність він опиняється на вершині нашого рейтингу. Отже, ми зібрали п'ятірку найкращих ігрових ноутбуків дві тисячі двадцять п'ятого року, які реально можна купити в Україні вже зараз. Без переплат, без маркетингового лоску, але з реальним ігровим потенціалом. Від броньованого Asus TUF до витонченого, легкого, але впевненого M S I Thin. Кожна модель має свою ідеологію. Хтось робить ставку на корпус і надійність, хтось на апгрейд, хтось на потужність процесора чи графіки. Але всі ці ноутбуки об'єднує головне – чесне залізо, продуманість і справді адекватна ціна за те, що вони пропонують. Пиши в коментарях, яка модель сподобалась найбільше, чи варта R T X двадцять п'ятдесят уваги у дві тисячі двадцять п'ятому році, і яку конфігурацію обрав би ти. Не забудь лайкнути це відео, підписатись на канал і підтримати Техногайд через Монобанк. Посилання в описі. До зустрічі в нових топах.